Журналістка сказала, що сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь вносять законопроєкт про нові санкції проти Росії, якщо вона, Росія, не погодиться на мирну угоду з Україною. Вона спитала, чи це справедливий крок. Келлог відреагував і висловив думку, що санкції – це добре, але їх потрібно правильно застосовувати. Мовляв, за шкалою від одного до десяти зараз на Росію накладені санкції у шість балів. Але реалізація на рівні трьох. Далі почав філософствувати про заморожені триста мільярдів, які теж можна використовувати для тиску на Росію. Згадав і тіньовий флот, мовляв, сімдесят відсотків нафти йде через Балтійське море, і цей шлях можна перекрити. За умови правильного застосування санкцій вони спрацюють. Знову ж таки, ці розмови про економічний тиск на Росію не актуальні. Ми вже знаходимося на тій стадії, коли законопроєкти реєструвати не потрібно, а потрібно діяти. Кіт Келлог говорить, що головне – це сісти за стіл переговорів та припинити вбивства. Знову про всеосяжне припинення вогню на суші, на морі й в повітрі. Про важливість припинити обстріли міст. Журналістка наполягала на своєму. Але чи хоче цього Путін? Він щойно мобілізував ще сто шістдесят тисяч військових. Цікаво, що навіть журналісти таких консервативних медіаресурсів вже не приховують свого здивування тому факту, що оцінка Трампа мирного процесу та позиції Володимира Путіна не відповідає реальній ситуації. Запитання до гостей стають все більш різкими та прямолінійними. І скоро, мабуть, не відрізнятимуться від запитань журналістів з ліберальних медіа, наприклад, сі ен ен. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб знати більше.